Доброго дня! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні ми навчаємося за друкованим зошитом. Частина 8, урок 8. Тема уроку – правильні й неправильні дроби, ділення багатоцифрових круглих чисел, геометричні тіла. Спочатку відновіть свої знання про правильні та неправильні дроби за картою знань 18. Дивіться вкладку. Тепер поверніться на сторінку 37. Прочитайте, дописавши пропущене. Відтворіть з пам'яті. Дріб, у якого чисельник менший від знаменника, є правильним. Правильний дріб менший за одиницю. Дріб, у якого чисельник більший від знаменника або дорівнює йому, є неправильним. Неправильний дріб дорівнює одиниці або більший за одиницю. Допоможемо торнадо виконати завдання. Запишемо всі правильні дроби зі знаменником 5. Тобто чисельник повинен бути менше, ніж 5. Перевіримо, які правильні дробі зі знаменником 5 ви записали. Це 1 п'ята, 2 п'ятих, 3 п'ятих та 4 п'ятих. Тепер запишіть всі неправильні дроби із чисельником 6. Це дроби 6 шостих, 6 п'ятих, 6 четвертих, 6 третіх, 6 других та 6 перших. Тепер, відповідно запису дробу, зафарбуйте указану частину прямокутника. 1 друга. Зафарбуємо 4 клітинки з 8, тобто половину. 1 четверта та 3 восьмих. Запишемо число у вигляді суми розрядних доданків. Це дуже просте завдання, ви виконаєте його самостійно. А зараз пригадаємо одиниці вимірювання маси. Тепер скористаємося ними та виконаємо обчислення. 300 тонн відняти 5 тонн 550 кілограмів. Перетворимо 300 тонн в кілограми, в менші одиниці. В одній тоні 1000 кілограмів, тому 300 тонн – це 300 тисяч кілограмів. 5 тонн 550 кілограмів – це 5550 кілограмів. Запишіть стовпчиком та виконайте обчислення.
Отримали 294 450 кілограмів. Тепер можна перетворити їх у тонни та кілограми. Це 294 тонни 450 кілограмів. Приклад Б обчисліть самостійно. Діти, іноді при обчисленні прикладів можна скористатися швидким способом. Познайомимося з раціональним прийомом усного множення на 5. Щоб помножити число на 5, слід помножити його спочатку на 10 і результат поділити на 2. Наприклад, 280 помножити на 5. Множимо число 280 на 10, а потім ділимо на 2. 280 помножити на 10 буде 2800, 2800 поділити на 2 буде 1400. Розв'яжемо усно приклади та запишемо результати. 340 помножити на 5. 340 множимо на 10 буде 3400, і 3400 ділимо на 2 дорівнює 1700. Скористайтеся цим прийомом та запишіть результати інших прикладів. Перевірте правильність виконання завдання. А зараз ми з вами обчислимо значення буквеного виразу, якщо а дорівнює 55. Запишемо вираз А у робочий зошит. Позначимо порядок дій. Першою дією виконуємо дію множення. Друга дія додавання. А третя дія – це віднімання. Запишемо першу дію множення, але не в стовпчик, ми можемо обчислити її усно. 55 помножити на 300. Подумайте, порахуйте. Отже, я сподіваюся, що ви отримали 16 500. Тепер запишемо другу дію. 400 125 плюс 16 500. Обчисліть суму. Правильна відповідь 416 625. І нарешті виконаємо останню третю дію віднімання. Запишемо її та обчислимо. Отримали 416 166. Запишемо цей результат до виразу.
Тепер запишіть буквений вираз Б, але замініть значення А числом 55. Визначте порядок дій та виконайте обчислення самостійно. Не забудьте зупинити відео. Перевірте тепер, чи правильно ви порахували. Потренуємося виконувати ділення круглих чисел стовпчиком. Запишемо перший приклад. 759 500 поділити на 217. Перше неповне ділене візьмемо 759. Тому у частці у нас буде 4 цифри. Подумайте, на яке число треба помножити число 217, щоб отримати менше, ніж 759, або таке саме число. Таким числом є число 3. 217 помножити на 3 дорівнює 651. Порахуємо остачу. Віднімаємо. Остача 108. Опускаємо цифру 5. 1085 поділити на 217. Методом підбору доберіть таке число, яке при множенні на 217 дає число 1085 або менше за нього. Це число 5. Перевіримо. 217 помножити на 5 дорівнює 1085. Ми поділили число 1085 націло. В остачі у нас 0. Але погляньте, у діленому 759 500 у нас залишається ще два нулі. Ці два нулі ми перенесемо до частки. Отже, ми отримали частку 3500. Виконаємо перевірку множенням. Для цього 217 помножимо на 3500. Зверніть увагу, щоб ви правильно записали другий множник. Його нулі ми не підписуємо під першим множником. Помножимо 217 на 5 сотень. 5 помножимо на 7 буде 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 1 дорівнює 5 і плюс 3 буде 8. І 5 помножити на 2 дорівнює 10.
Тепер помножимо число 217 на 3000, тобто на цифру 3. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 1 дорівнює 3 і плюс 2 буде 5. І 3 помножити на 2 дорівнює 6. Тепер додамо 2 неповних отриманих добутки. Починаємо з кінця. 5 переносимо. 8 плюс 1 дорівнює 9. 5 додати 0 буде 5. 6 плюс 1 дорівнює 7. І не забуваємо, що 2 нулі другого множника нам треба дописати до добутку. Отримали число 759 500. Отже, ми виконали дію ділення правильно, адже ми отримали ділене. Обчислимо приклад Б. 16 050 поділити на 321. Перше неповне ділене буде число 1605, адже число 160 нам не підходить, бо воно менше, ніж 321. Тому у частці буде дві цифри. Підберемо таке число, яке при множенні на 321 дасть нам 1605 або менше, ніж це число. Візьмемо по 5. Тоді 321 помножити на 5 дорівнює 1605. Віднімемо його, в остачі в нас 0. Але ділене має ще один 0. І цей 0 ми перенесемо до частки. Отримали частку 50. Тепер виконаємо перевірку. 321 помножимо на 50. 5 помножити на 1 дорівнює 5. 5 помножити на 2 буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятали. 5 помножити на 3 дорівнює 15 і плюс 1 – 16. І дописуємо до добутку 0. Отримаємо 16 050. Отже, дію ділення ми з вами виконали правильно. Тепер потренуйтеся і самостійно виконайте обчислення прикладів В і Г.
Розв'яжемо задачу 8. Прочитаємо її умову. У кінозалі 420 місць. На кіносеанс продали чверть квитків. Скільки глядачів придбало квитки? Діти, пригадайте, що таке чверть? Так, це 1/4. Знайдіть 1/4 від числа 420. Перевіримо. 420 поділити на 4 дорівнює 105 квитків. Запишемо відповідь. 105 глядачів придбало квитки. Прочитаємо наступну задачу та розв'яжемо її в робочому зошиті. Майстер виготовив першу деталь за 10 хвилин 20 секунд, другу за 9 хвилин 30 секунд, а третю за 10 хвилин 19 секунд. Скільки часу в середньому він витратив на виготовлення однієї деталі? Отже, нам треба визначити середнє арифметичне. Складіть вираз та запишіть його у зошит. Перевірте запис виразу. 10 хвилин 20 секунд додати 9 хвилин 30 секунд і додати 10 хвилин 19 секунд. Спочатку треба знайти суму часу для першої деталі, другої і третьої, а потім поділити на 3, на їх кількість. Обчислимо. 10 хвилин 20 секунд плюс 9 хвилин 30 секунд і плюс 10 хвилин 19 секунд дорівнює 20 хвилин 69 секунд. Але ж ми знаємо, що одна хвилина – це 60 секунд. Тому перенесемо 60 секунд, тобто одну хвилину, до хвилин. Тоді буде 30 хвилин, а в секундах залишиться 9 секунд. Отримали 30 хвилин 9 секунд. Тепер поділимо 30 хвилин 9 секунд на 3. 30 хвилин поділити на 3 дорівнює 10 хвилин. І 9 секунд поділити на 3 буде 3 секунди. Отже, отримали 10 хвилин 3 секунди. Тобто в середньому майстер витратив на виготовлення однієї деталі 10 хвилин 3 секунди. Запишіть відповідь задачі самостійно. Діти, поставте відео на паузу та виконайте вправи на покращення зору.
А ми з вами продовжимо. Виконаємо завдання розумнички. Розв'яжемо задачу. Туристи пройшли 5 кілометрів за першу годину, 4 кілометри за другу, 3 кілометри за третю. З якою середньою швидкістю рухалися туристи? Ми вже з вами повторили, як обчислювати середнє арифметичне, тому, я думаю, ви впораєтеся дуже швидко з цією задачею. Складіть вираз. А тепер перевірте правильність розв'язання задачі. Я впевнена, що ви всі впоралися з нею. Отже, відповідь: середня швидкість туристів 4 км за годину. Розв'яжемо задачу Б. Першого дня токар виготовив 25 деталей, другого на 10 деталей більше, а третього на 5 деталей менше, ніж другого. Скільки деталей виготовляв токар у середньому за день? Щоб обчислити середню кількість виготовлених деталей, потрібно знати, скільки токар виготовляв деталей щодня. Про перший день нам відомо, він виготовив 25 деталей, а от другого і третього дня – ні. Тому першою дією знайдемо, скільки деталей токар виготовив другого дня. В умові задачі сказано, що другого дня він виготовляв 10 деталей на 10 деталей більше. Запишемо ці обчислення. До 25 додамо 10, буде 35 деталей. Токар виготовив другого дня. Тепер дізнаємося, скільки токар виготовляв третього дня. Сказано, що на 5 деталей менше, ніж другого. Тобто від кількості виготовлених деталей другого дня віднімемо 5, дорівнює 30 деталей. Саме стільки виготовив токар третього дня. Ну а тепер ми знаємо, скільки токар виготовляв і другого, і третього дня. Можемо дізнатися середнє арифметично, тобто скільки він деталей виготовляв у середньому за день. Для цього ми до кількості виготовлених деталей першого дня 25 додамо другого дня 35 і кількість виготовлених деталей третього дня 30. Знайдемо суму та поділимо на кількість днів на 3. Обчислимо суму. Сума дорівнює 900. Поділити на 3 буде 30 деталей.
Запишемо відповідь задачі. 30 деталей виготовляв токар у середньому за день. А зараз пригадаємо назви просторових об'ємних геометричних фігур. Запишемо їх. На першому рисунку ми бачимо куб. Другий рисунок – це прямокутний паралелепіпед. Ну а на третьому – піраміда. Виконаємо перше завдання. Запишемо всі ребра куба. Пригадайте, скільки має ребер куб? Правильно, 12. А що ми знаємо про довжину ребер куба? Вони однакові. Запишемо ребра нижньої грані. Це АН, НП, ПД і АД. Тепер запишемо ребра верхньої грані. БК, КО, ОЦ і БЦ. Нам залишилося записати бокові ребра А, Б, НК, П, О, Д, С. Попрацюємо з прямокутним паралелепіпедом. Запишемо всі грані прямокутного паралелепіпеда. Пригадаємо, яку форму мають ці грані. А скільки має граней прямокутний паралелепіпед? Пригадали? Так, їх 6. І вони мають прямокутну форму. Запишемо нижню грань. М, Т, Л, H. Тепер запишемо верхню грань. Q, К, Р, С. Нам залишилося записати бокові грані. М, Q, S, H, М, Q, К, Т, Т, К, Р, Л і остання H, S, Р, Л. Вам залишилося записати всі грані піраміди. Перевірте, чи правильно ви їх записали, та поміркуйте, чи завжди всі грані піраміди трикутники. Уявіть собі, що ви фотографуєте наданий куб з різних боків. Яке зображення на світлині може бути отримано? Квадрат, круг чи трикутник? Звичайно ж, це квадрат. Відповідь А.
Сьогодні ми з вами пригадали правильні і неправильні дроби, тренувалися ділити багатоцифрові числа, попрацювали з об'ємними геометричними фігурами. Чи все вам вдалося? Можливо, потрібно щось повторити чи потренуватися? Я впевнена, що у вас все вийде. Бувайте! На все добре!